26 квітня позначене в календарі як Міжнародний день пам'яті жертв Чорнобиля. У всіх великих містах і містечках України пройшли урочисті збори вшанування подвигу тих людей, які ціною власного життя і здоров'я рятували інших, і пам'яті тих, кого вже нема серед живих. Такі заходи відбулися і в Надвірній. До пам'ятного знака ліквідаторам і жертвам Чорнобиля покладено вінки від влади і вдячної громадськості. Священнослужителі греко-католицької і православної церков відправили панахиду. Аварія на Чорнобильській АЕС стала новою віхою відліку в історії атомної енергетики. Чорнобиль не має минулого часу.
Напевне, ця подія внесла корективи і внесла зміни в хід історії окремих країн, окремих людей і, напевно, всіх народів. Вибух, викид радіації, мало інформації для населення, щось приховувалося і, напевно, тому такі значні і такі великі втрати. Урок ми отримали сильний, але, на жаль, дуже дорогою ціною. За одними даними 6 мільярдів, 10 мільярдів – це ті кошти, які були витрачені на відновлення, на ліквідацію. Але чи можливо порахувати ті втрати, які понесла Україна за невикористані землі, ліси, річки, озера? Але головне, чи можна порахувати в грошах втрати людські? Багато людей загинуло. Це ті люди, які вперше стали на захист безпеки України. Ці люди і працівники станції, і ліквідатори, вони зупинили розповсюдження ядерного зараження ціною власного життя, ціною здоров'я. І, звичайно, зараз багато можна говорити, напевно, більшість з вас чула виступ міністра екології України, який проінформував, що після проведення аналізів землі, води, продуктів харчування майже 98% Чорнобильської зони придатні для проживання. Я, напевне, матінка природа, не чекаючи на нашу допомогу, сама рятується, сама себе очищає. Але втрату людську, втрату здоров'я, втрату життя, напевне, нам ніхто не може повернути. Ні за які гроші і ніяким способом. Тому я хочу зараз низько вклонитися тим людям, які загинули при ліквідації. І подякувати тим людям, які Були на передовій, які знезаражували, які ліквідовували, які відбудовували будинки, дороги. Звичайно, недостатня увага приділяється зараз тим, хто залишився. От коли ми слухали перелік імен тих, які померли, на жаль, з року в рік цей список збільшується. З кожним роком менше залишається живих, які від радіації хворіють, помирають. Тому хочу низько схилити голову перед вами, шановні ліквідатори.
Висловлюю вам високу і велику повагу за ваш подвиг і подяку за те, що сьогодні ви стоїте з нами. Щиро бажаю вам здоров'я міцного, успіху, удачі, доброї долі вам і вашим дітям. І особливо, щоб ваші діти, наші всі діти, не знали і не бачили того, що сталося 27 років назад. 27 років назад про це писала Біблія. Про зірку Полин писала Біблія. 27 років назад це сталося. Можливо, це сталося випадково, як свідчать аналітики, це сталося внаслідок недолугості і недисциплінованості персоналу. Це сталося через те, що був погано спроєктований сам реактор. Це сталося через те, що Союз Радянських Соціалістичних Республік не міг спинитися в гонці за експериментами і за утвердженням свого політичного становища. А можливо, це сталося тому, що мало статися. Тому що би ми нині подивилися назад 27 років назад і подумали собі, що ми щось маємо зробити для того, щоб так більше не відбулося. Хоча Чорнобиль зараз з нами і теж, тому що розпад стронцію і цезію триває 30 років, розпад плутонію триває 100 років. Ми зараз з ним живемо. І живемо не тільки ми, а живе і Росія, і Білорусія, і Європа. Адже того 26-го нещасного квітня від цього потерпіла велика територія, не тільки українська. Як всім відомо, Всесвітній суд засудив, звичайно, такі дії того керівництва, тогочасного керівництва і виніс своє рішення. Понад 600 тисяч ліквідаторів було задіяно на той час. 10% цих ліквідаторів уже не живі. Решта 165 тисяч залишилися інвалідами. А решта людей, які зараз з нами живуть, переважно хворіють на онкозахворювання, вони мають лейкемію, вони мають психічні розлади, вони зрештою мають моральні проблеми. І не лише вони. Ми всі є, можна сказати, частково ліквідаторами, тому що ми донині ліквідовуємо в своїх організмах і в своїх серцях ці наслідки. У нашому районі є 375 ліквідаторів, з них 79 дітей.
Звісно, як казав Василь Васильович, недостатньо уваги цим людям. З боку держави, звичайно, проводяться певні заходи, проводяться певні виплати. І в цьому нашому районі теж ми виплатили понад 400 тисяч виплат, державних виплат чорнобильцям. 500 тисяч і більше ми плануємо на наступний рік. Придбана одна квартира для чорнобильців, для вдови чорнобильця. Так само ми стараємося йти на зустріч їм і в регіональних проблемах. Ми завжди проводимо з чорнобильцями зустрічі, і от вони стоять перед нами, і я можу чисто подивитися в очі і сказати, що це так, але, на жаль, не можемо ми зробити все те, що вони заслуговували. Я можу сказати тільки велику повагу вам, тому що не мені вам розказувати, як було в той час. Ви всі знаєте краще, як ми. Тільки щиро бажаю вам здоров'я, доброї долі вам, впевненості в тому, що держави, не тільки наша, а й інші, у своїй діяльності будуть керуватися фаховістю і професіоналізмом, а не різними політичними напрямами. А фаховість і професіоналізм – це відсутність вибуху. Щастя вам, добра, успіху, удачі, доброї долі, Божого благословіння, Божої присутності і задоволення життям. Дякую вам за ваше життя.
Учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС від Надвірнянщини урочисто нагородили грамотами, медалями і орденами за їх мужній подвиг у рятуванні людства. Орден ветеран Чорнобиля вручили Івану Костюку, Василеві Михасюку, Василеві Толстухову, Володимирові Лабенському, Івану Сенчуку, Михайлові Голубчаку, Василеві Гуцуляку і Геннадію Модіну. Орденом «Честь і пошана» відзначений Роман Бенюк. Орденом за заслуги нагороджені Микола Шпинта, Микола Михайлюк і Петро Михайлюк. Медаль за заслуги отримали Іван Вепреняк, Богдан Зубко, Іван Йосипчук. Медаль «Ліквідатор» одержала Марія Саламатова. Спільними грамотами районної державної адміністрації і районної ради та значком ліквідатора нагороджені Володимир Микитюк, Василь Томуняк, Ігор Сєрий, Василь Вернер, Іван Йосипчук і Ольга Бойко. Чорнобиль нагадує про себе й сьогодні. Особливу тривогу викликає стан здоров'я учасників ліквідації наслідків аварії, дітей-чорнобильців, їх соціальне забезпечення, ті проблеми, які постійно піднімають чорнобильські асоціації.
27 років відділяє наш час з того страшного моменту, коли весь світ облетіла звістка про страшну трагедію, яка спіткала наш народ, та й не тільки наш. Страшний монстр вирвався з Чорнобильського димаря, щоб забрати невинні душі в небуття. Понад 600 тисяч ліквідаторів пройшли через пекло, втративши найцінніший скарб – це здоров'я. А разом із ними платять здоров'ям їхні діти, онуки, і ще декілька поколінь будуть відчувати наслідки вибуху 26 квітня 1986 року, що стався на Чорнобильській атомній.
Пройдуть віки, тоді, можливо, відродиться містечко Прип'ять і разом минуться всі негаразди. Але це довгий час. Нелегко довелося молодій незалежній державі Україні нести важкий хрест Чорнобильської трагедії і її наслідки, коли тебе стараються обскубати як зовнішні, так і свої вороги-злодії. Ці люди подібні наживаються за кошт, який повинен би обернутися ліками для постраждалих, хворих, дітей, вдів. Але незважаючи на все, хочу висловити подяку від імені спілки керівникам району, місцевому самоврядуванню, всім небайдужим людям, які з розумінням ставляться до героїв-ліквідаторів, що в міру своїх службових можливостей стараються допомогти всім тим, хто звертається за допомогою. Велика подяка також засобам масової інформації, телебаченню, пресі, що регулярно відгукуються і ставляться також з розумінням до спілки. Також від імені спілки велике спасибі народному депутату Юрію Дерев'янкові, який в даний час підтримує нашу спілку. Звертаюся до керівників підприємств, установ, бізнесових структур з проханням, якщо у вас є працюючі ліквідатори чи пенсіонери, що раніше працювали, чи знаєте, може, вдів померлих, зверніть на них увагу і всіляко допоможіть їм. Адже всі живі і хто жив, віддали здоров'я, щоб ви могли сьогодні почувати себе в безпеці і комфорті. Всім померлим ліквідаторам вічна пам'ять, живим чорнобильцям честь і слава. Слава Україні, слава Ісусу Христу!
Чорнобиль – незагойна рана на тілі нашої землі. Головним завданням для суспільства залишається не повторювати страшних помилок і дбати про тих, хто рятував людство.
Ти відомий сьогодні кожному, не ім'ям своїм, а бідою, тою вулицею порожньою, понад Прип'ятською водою.
Мій Чорнобиль, зелений пагорбе, у якому ти вже сторіччі запеклись перестиглі ягоди, наче кров на твоєму обличчі.
Ті, що згоріли в вогні в перші хвилини двобою, землю прикрили собою, як наші діди на війні. Не залишили пости, мужньо стояли на герті, пам'ятник їм вознести треба у кожному серці.
Нам горе лютим миром перебути, нам поховати зло в бетон і бронь, і не забути, доки світ і люди, синів, що відвели в вогонь.
Було село, тепер села немає. Там річка омивала береги, і люди там жили. Тепер і їх немає. Роз'їхались по світу хто куди. О, Господи, за що таке прокляття? На мій народ, на рід мій, на село.
А в тім селі ні голосу, ні звуку, і вікна випромінюють розлуку, і двері навхрест дошками забиті, і журавлі криничні, сумовиті, і тихий сад біля старої школи, і дітям в ній не вчитися ніколи.
Навколо пустка і печаль блійна, навколо смерть незрима і повільна, і час присипається пісками на полі, що шуміло колосками.
300 літ поволеньки пролине, стронцій розпадеться і помре, на новому полі неодмінно час його, мов попіл, приоре. Час очистить Прип'ять незглибиму, оживить і луки, і сади, та Чорнобиль вічно берегтиме хрест своєї чорної біди.
Чорнобильський вітер по душах мете, чорнобильський пил на роки опадає. Годинник життя безупинно йде, лиш пам'ять, лиш пам'ять усе пам'ятає.